Господи, Валік.
Бере, знімає штани з трусами. Мені пальця в жопу засовували. Я кажу, у мене новий любимий друг.
А як ми їх достанемо? А як?
Куда їх?
А як ми їх достанемо? Да.
Оцю тарілку, оцю довгу.
Ні.
Ну що, доброго вечора! Здоров, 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 здоров всім! Сьогодні буде cooking стрім, над яким я технічно попрацював їбать як. Марія з'їздила, купила все.
А я в магазин з'їздила, е, як? Філіп там пі... заїбався, звісно, з направленнями камер.
Реально в якийсь момент собі якось нігтя надламав. І довелося мені, щоб не мучитись, потім довелося відстригати глибоко, потім дуже сильно. І, коротше, така трагедія.
Ну, хор...
Можемо йти на кухню.
Ну, давай.
Опана. Вітаємо вас на кухні!
На першому кукінгу в новій ері е, хати.
Є! Коротше, що, що одразу треба зазначити? Це ще перший тестовий cooking е, на костилях.
На костилях все скажу.
Все на костилях. По-перше, оця хуйня буде заважати нормально нас бачити. Друге, що у нас тут відлуння трішки є. І третє, по світлу теж, типу, темнувато відносно, але ми хоча б постаралися зробити мультикамерний стрім максимально, щоб хоча б якось нівелювати відсутність нормального світла, ехо і оцю всю залупу. Так, я нагадую, що ми готуємо не просто лазанью, ми готуємо лазанью саме за рецептом Валіка Міхієнко.
Але з нюансами, тому що немає всіх продуктів, які є у Валіка.
Ага.
Морква, цибуля, селера. Це Філіпчик. Будемо різати зараз з тобою. Морква сто грам. Ну, якщо в мене три моркви, це триста грам, дві моркви, це сто грам буде, правда? Селера сто грам. Скільки це? Скільки це віточок? Дві? А може три? М-м, не одна, не найобуйте чат, точно не одна. Одна то сильно легенько. Три, три, я теж думаю, три. Наші досточки. Будемо тут різати з тобою. Коротше, така фігня з цією штукою. Будемо думати, що робити з оцею. Така штука, яка займає половину цього острівця, і за цього неудобно. В принципі, така хазяйка, як я, не жалується. Коктейльчики тут можна робити, але кукінги, звісно, неудобно. І оця штука, вона достається, вона встроєна туди. Тут щось лежало.
Коротше, там просто діра в столі виходить.
Тут діра в столі, і замість неї може щось замовити і вставити сюди.
Так, що мені робити?
Подивись, що Валік робив, що як ти будеш різати. <laughs>
А, цибулю, до речі, я так завжди нарізаю.
Ні, цибулю я сама наріжу, дуже мілко її треба.
Селеру я ріжу, да?
Да, можеш селеру різати. З морквою будемо розбиратися, одну я, одну ти.
А чого ти цибулю? Ти саме легке взяла?
Взагалі, не саме легке, її треба тонесенько, ти зараз на балабени наріжеш.
Що, що зроблю?
На балабени наріжеш, огромні. Я колись готувала один раз в житті лазанью, і це була лазанья, знаєте яка? П Х. Лазанья з лавашом. Повна хуйня, вже не заїбайтесь такої параші і готуйте нормально або не їжте її взагалі. Воно тоді розлізлося все, тупо в кашу перетворилося. Таке було. Мені, Філіпчик, надо мені для настроєння, для хорошего самочувствия. У нас тут bellissimo Italian Dog, продукт Італії.
Ну і мені наливай вже тоді.
Дивіться, які тут келихи, до речі, знайшли. Подивіться, які красиві. Вам видно вообще ці хрустальні? Отакий тут звук. Зараз я вам дам для порівняння. Ось о скло, ось о хрусталь.
В чому різниця?
Тут саме з- дзвін. Ви що, не чуєте, що воно дзвонч, ну, з- дзвін, дзвін такий, типу, дзінь, дзінь.
Для мене це звучить як якась наїбка. Дивись, який я молодець в тебе, я вже нарізав.
Єб... ти мастер, звісно. У мене сестра приїжджає до мене і наливає вино, ну, як в ресторанах, знаєте, оце отак. Ну, типу, як я наливаю. Оце придумали собі, щоб наливати треба там скільки там мілілітрів. Нащо собі ускладнять життя, якщо можна налити просто чуть-чуть більше, і все, і це не, не е, їбатись кожну секунду. Тож на один ковток.
Та ти що, яка красота.
Ну, тебе красиво вийшло.
Нейтан, морковку хочеш? Іди сюди. А що ти вмієш?
Йому.
Ану покрутись.
Ну,
Лежати, лежати. Боже, який молодець.
а півпав зроби.
Зараз хай з'їсть. Все, з'їв. Півпав. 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 Боже, молодець який. Яка собачка умна.
Хороший хлопчик. Все, і я нарізала. Получається, нам не треба тепер затушити ці овочі разом, відкласти їх в тарілку. Другу моркву ти не нарізав, до речі.
А ти мені її не дала? А ти можеш її сама нарізати, в принципі.
Я не можу, ти так красиво професіонально нарізав, я так не зможу. О, ти поки підріжеш. Газики давайте зробимо менше просто, щоб не виключати, бо потім зажигалка.
Ця штука не перевертається догори ногами.
А.
Нічого не помінялося, <laughs> але прикольно, що так теж можна. Так, ну я все саме складне зробив, тобі остається доготувати. Зріст метр... Коротше, метр вісімдесят три був колись. Я недавно мірявся, то з мене сміялися і казали, коли це ти був метр вісімдесят три.
Кажеться.
Щось метр вісімдесят, здається, я зараз. Я думаю, що в мене просто вага втаптує мене в землю.
Ва- вага, а може це протрузії ці, і, і окрім протрузій, що в тебе там? Ну і ще, і ще там якась в нього залупа. І мені здається, може і це давати, типу, що він вниз росте.
У проктолога я був, да, мені, я був тільки до повномасштабного останній раз був, мені пальця в жопу засовували. Але приємний такий мужчина був, не можу ніяк його номер знайти, я би до нього ще раз сходив.
Щось у Валіка було набагато більше. <laughs> Може, ну нічого, ну якось у нас буде.
Так він скільки готував там? Ну ти, ти ж виміряла, да? Типу, щоб воно по пропорціях було.
Ну, а я по пропорціях те, що в нього написано в рецепті, а в нього, мабуть, коли він готував, то більше. Тому що в нього не могло бути по двісті грам там всього, по сто-двісті грам. Валік робив на чотирьох. Угу. Бо прописав він, я так розумію, що нормальні, типа, нормальні грамовки.
Ти все дивишся уважно, да? Він там додав е, перця вже в цю хуйню.
Зараз додамо. Не очкуйте. Перець, сіль. Хуй по сіль.
Молодець.
Так.
Показую, як він робив. Нарізав. Оце нарізав.
Потім оце сюди. І оцю, бачиш, сіллю перцем. Потім виклав. Потім в цю ж вже фарш. А у нас є така, до речі, штука?
Яка?
От, отака.
Ні, такої в нас немає.
А у нас не вийде, як у Валіка, бо у нас нема такого інструмента. Скільки коштувала на, на їжу? Ну давайте хто вгадає, тому сапку. Макіко, ти вгадав.
три ка, да. Ну там три з чим-то було, але я там ще брала яйця, таке, що нам не понадобиться.
Три ка за що? Ну це ж з вином, Маша.
Е, ну, з вином, да.
Дві пляшки вина.
Ну, Філіп, там було три вісімсот, я не посчитала вісімсот. Бо там ще яйця купила.
А, це ти округлила, як завжди, для мене, да? Вона завжди так округляє.
Ну, зараз я скажу.
Ціна буде три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вона каже три тисячі.
три п'ятсот вісімдесят в мене чек був.
Що значить три п'ятсот вісімдесят? Ми тільки що проводили конкурс на те, хто вгадає.
Так, три тисячі, якщо отнять те, що я купила додому ще, окрім того, що треба було на це, там три ка виходить.
Це пі***а, Маша. Коротше, дарую сапку Макіко і через твій пі***ш, Маша, дарую десять рандомних сапок ще.
Тунець. Дивись, що він робить далі, поки я розминаю фарш.
Давай, може, я порозминаю, а ти йди дивись.
Так, а скільки він там вина додає? Вино сто мілілітрів. То це візьмемо чи друге відкривати? Ну це, мабуть, сто мілілітрів.
Це візьмемо, так. Ми взагалі <clears throat> маємо туди вино наливати і трішки припивати його, а не пити його і трішки туди ляпнути.
Та ні, то ось, ось сто. Він каже, п'ятдесят-сто мілілітрів це взагалі.
Да, дві пляшки, щоб сто мілілітрів налити. І сказати: Філіп, ну ти ж хотів cooking робити. А знаєте, що саме цікаве, що сьогодні ще приїде сестра Марії, і вона питала, що взяти з собою, Марія каже, вина візьми сухого.
Так, а коли його заливати? Вона уїжджає післязавтра, ми з нею посидимо і...
Тобто і... їй цього навіть недостатньо, що вона купила.
О, уже він в такий фарш додавав вино. Дивіться, чудо чудесне.
Тупо чудо чудесно. Хотів чат у вас запитати, взагалі комусь готували батьки, там мама в дитинстві лазанью? Чи у нас реально тупо ні в кого майже такого не було?
Я в Гарфілді чула, що таке лазанья, і я не знала, що це таке. Я пам'ятаю, що Гарфілд любить лазанью, і, пам- і вперше почула про неї в Гарфілді. Але я взагалі не знала, що це таке.
Десь сім людей, здається, так написали.
Мені здається, знаєш, що, що ті, хто пишуть так, це люди, які пізніше народилися.
Да, може бути, може бути.
Угу. Коли вже все було.
Ну, я, коротше, я думаю, що всі випадки, коли е, десь батьки готували лазанью, що це скоріше виключення і є пояснення, чому готували лазанью. Наприклад, в мене мама готувала лазанью, бо вона курси кулінарні проходила, і вона багато чого різного готувала.
Угу. Або батьки там якісь багачисти, які путешествували.
Е, да, або, або жили за кордоном, наприклад.
Да, або жили за кордоном.
Або хтось подивився Гарфілд і такий: мама, хочу! І мама така: твою мать, де там рецепти Валіка Міхієнко?
Я все життя думала, що рататуй – це е, ім'я криси. І я взагалі не знала, що рататуй – це назва страви. І навіть по мультику чогось в дитинстві до цього не допетрила. Ой, ну нормально, вона вже починає скворчати, вже хорошо.
Ти знаєш, Маша, як хто? Ти, ти як мій знайомий з дитинства, який мені диски давав на PlayStation два.
який на ніколи не, не проходив ці ігри, не занурювався в сюжет. Він думав, що назва гри — це завжди е, ім'я головного персонажа. Гра Фаренгейт, значить, головного персонажа звати Фаренгейт. Гра Матриця, там можна гра- грати за дівчину. Дівчину, до речі, звати Матриця, якщо хтось не знав. Якщо ти включаєш Bullet Time, сповільнення часу, це ти включаєш Матрицю. І так на з кожною грою було. І це в тебе з Рататуєм така сама історія. Це той самий тип, який казав не Need for Speed, а Nifro, Nifro Speed. І я кажу: тип, тут написано Need for Speed. Він каже: що ти мені чешеш? Це, блядь, така F. Mortal Kombat п'ять, там, блядь, е, два меча в формі римської п'ять. А він каже: це просто Mortal Kombat. Я кажу: це п'ята частина. Він каже: це просто мечі так складені. Давай я тобі два футбольних м'яча покладу, скажу, що це, блядь, двадцять. Ні, тип мене не тролив. А ще той тип в мене е, ці модельки пи***в. У нас якось так, так в дитинстві було, я не знаю, чи у вас таке було, що, типу, то наче спілкуєтесь, то сретесь, і ви прям найгірші вороги, то потім знову спілкуєтесь.
Да, да, в детстве це всегда так работает.
І якось я пам'ятаю, приходжу до цього ж типа, до цього Ні- Ніфроспіда, і він каже, каже, диви, диви, що я у того іншого типа сп***ив. І сп***ив в нього диск тупо на PlayStation два. У нас якраз так і склалося, що у нас у трьох був PlayStation два. А це типу рідкість була. І ми ці диски ганяли туди-сюди. І він, коротше, каже: диви, диви, що в мене є. Показує сп***ний диск без коробочки. Він тупо сп***ив саме, саме диска, поки в нього вдома був. І каже: диви, що йому буде. Бере, знімає штани з трусами і починає цього диска пісюн терти собі. І каже: потім я йому віддам.
Господи, Валік, томати, Філіп, доставай. Коротше, забрала останню пачку нарізаних у власному соку, інші цілі. Ну нічого, ми їх розтовчемо.
А чо? А, різані і цілі, да?
Да. А ці я зараз лопаткою так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А я що хотіла розказати, а в мене теж були е, скандали в школі. У мене була лучша подружка, з якою ми дружили. І вона мене підставила дуже жорстко. Даже не знаю, хто кого підставив, насправді, зараз думаю з цього. Коротше, зараз розкажу вам. Вона приносить мені якийсь сайт якийсь, куди треба вписати свої дані, і воно тобі переробляє це на дуже смішний текст. Ну, смішний. Я вписую Субіна Марія, компанія, там, е- така-та школа, щось там, чи дев'ятий, чи восьмий клас, там, чи в якому ми там були. І класну керівничку, Тетяна Алексіївна хочу писати. А вона мені каже: та що ти, видирає в мене телефон і пише Тетянка Уянка. Я така: окей, гі-гі. Типа, ну що мені там? І, коротше, воно видає якийсь текст потім, типа, ненавиджу цю всю компанію, цю школу, щоб вони всі там та-та-та, ви поняли. І ця Тетянка Уянка особливо пішла на типа, отаке всяке видає, і я така: га, прикол, а, давай-ка я перепишу своїм почерком це на лісточок, щоб показати пацанам. Оце вони умруть.
І переписую я це своїм почерком, блядь, на лісточок, показую пацанам, всі поугарали, блядь, роз'єб був максимальний. І що? І, ну і потім десь якось цей лісточок, непонятно, де він дівся. І потім ми на якомусь івенті були там в бібліотеці чи де. І після цього івента мені Тетяна Олексіївна підходить і каже: "Субіна, подойдеш до мене с- після школи, та-та-та". Я потім підходжу, остаюсь після цього. Вона каже мені: "Що це таке, типу?" Мені Богдана Владимировна дрожащими руками приносить і дає ось це. І що це таке? А я читаю, і моя перша реакція: "Ха, та це при- прикол, типа, я кажу, <laughs> кажу, та це прикол, типа, там надо було, а я забула, що вона поміняла, і там було Тетянка Уєнка. А воно було б не таке обідне, якщо б там не було написано Тетянка Уєнка.
Ага.
І я їй, та це прикол. А потім до мене доходить, я така пі... Вона мені: "Я тебе со школи виганю, щось там це". Ну, коротше, начала, началась пі***, мама завтра сьогодні в школу, щас це, розборки, жопа тобі, коротше. А, і що, і ввечері е, мама мене от так от прижимає, там дома, що це вообще за хуйня, ти вообще башкою думаєш своєю, що ти, блядь, витворяєш? Я їй кажу: "Мама", ну і розказую мамі все поетапно, як це було. Мама, понятно, не дурочка, вона дзвонить мамі той моєї подружки і каже, що за хуйня, хай вони тусувались оце разом, розбиралися, то хай разом і віддуваються, типу, за це. І вона каже: "Там почерк Маші, до свидання". Ну і все. І в итоге мама моя бере, розказує, типу, Тетянки, як це все було. Коротше, але саме цікавіше почалось після цього, якось там розібрались з цими розборками, з цією всією хуйнею. А потім, е, значить, продовжується, у нас є у всіх ВКонтакті, і хлопець, одинадцятикласник у цієї моєї подружки пише в себе в статусі: "Гнобите и презирайте эту предательницу С М". Ініціали мої. Я просто бачу це, показую папі, а цей тип жив у- біля мене через дорогу. А батя мій працював е, тілоохоронцем у Сереги репера. Чи якогось депутата він охраняв, я не пам'ятаю, коротше. І що папа перед роботою в цьому пальто, метр дев'яносто, е, отакий от шкаф, підує просто, ну, у нього кляму зриває, він бачить це, він просто підує до того, вибігає того мамка, каже: "Не трогайте його, я вам отдам, що він зробив, що він зробив, не трогайте його". Батя мій просто пи- за- заходить до нього, просто отак його бере за бари і каже: "Ти хочеш, що узнать, що таке гнобить і презирать в цьому городі, я тобі устрою". Той: "Вибачте, извините, отата", і все, статус пропав, і ніхто більше в мою сторону не дивився даже.
А звідки ти, до речі, д- дослівно знаєш, що батя говорив?
Папа, я в нього питала, що він йому сказав, звісно.
Він сам розказав?
Дивіться, в нас є отакий часник новомодний, це моя сестра покупала якийсь дорогущий. Ми туди ту головку засовуємо і потім їй за буде.
О, шоколадка!
Ой, воно вже все, по-моєму. Ну хай отак попариться з часником, він запаха дасть, чебрець розмішається. Я думаю, треба оставляти, бо там уже прямо цей тридцять грам. А ми на глаз зробимо. Якщо в пачці двісті грам, тридцять грам від двохсот грам, це у нас десь отак. Да? Багато? То п'ятдесят.
Ну ще менше. Отак. Ось. О. Ну буде більше, господи, я вас прошу. А скільки нам муки? Боже, а як ми без вагів? Це жопа. Сто, сто я лізу.
Чекай, муку ми можемо мірним стаканом.
Ага. Ось о він на столі там. Чекай, але я полізу, я може знайду ваги.
Головне, що є цей тиск міряти, хуйня. Живу зі старою баберою.
А, я згадала, де! Все! Чат, ми спасені, дивіться, що в нас є. Ось о, ось о, мої ріднесенькі. Опа. Тепер все у нас буде чітко. Так. А ну зараз побачимо, скільки я від, відрізала масла. А ну, сімнадцять грам. Хто мені розказував? Я хотіла різати отак от. Так, я дорізаю те, що я хотіла різати. І тепер дивлюсь, скільки. А ну, двадцять п'ять грам. Майже вгадала. Що? Що з умніки? Кажуть, багато. двадцять дев'ять. Все, за***сь. Ну ладно, ще один грам отріжу. Все, тридцять грам. Чітко. Подивись, скільки написано борошна нам надо.
тридцять грам.
Тоже тридцять грам.
Да.
Хорошо. Масло откладаємо. Беремо тарілочку.
Це точно в грамах. Ну, в грамах, грамах.
Ой, то було, то було в міліметрах.
В міліметрах важила.
Да. Да. Опа, сорок грам. Ну ладно, я забираю те, що я накромсала. Ну все, о, тридцять грам. Все, якраз чітко було стільки, скільки я сказала, насправді. Ставимо следующу тарілку, мінусуємо це, тридцять грам відсчитуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Молока скільки? Молоко двісті мілілітрів, дрібка солі, дрібка мускатного горіху. Дрібка солі. Що таке дрібка? Ну, дрібка в нього така, в мене така.
Щепотка.
Я можу взяти, ну, може в мене це дрібка.
Ну, пальцями, пальцями.
Може в мене дрібка це жменя.
Пальцями, от, оце дрібка.
Зайчик, ну це теж треба, це математика ціла, розбиратися. Що, погнали? Робимо бешамель. Закидаємо туди, значить, масло. Опа, масло запчили. Воно пішло таять уже. Висипаю. Давай, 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 молоко, вже вливать молоко. Командуйте, чат, стойте.
Да, він сразу, сразу вливай.
Да, давай. Так він там весь рецепт за п'ять секунд зробив.
Ну ладно, давай, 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 пока. <laughs> Півтори хвилини.
З півтори хвилини в нього лазанья готова. Ми вже дві хвилини, дві години.
Так, все, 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 хуя, хуя.
Хуй, давай.
Ще, ще, поколотай, поколотай чуть-чуть.
Давай. Єб...
Налью і...
А, обжарюй, кажуть, обжарюй. Ні-ні-ні, кажуть. Стопе.
А, фух.
Все, фух.
Бо я, я, я прям відчував, зараз налью і цей. І Валік, Валік, Валік напише, не надо було.
І всі будуть кричати.
Це коли я перший раз борщ готував, пам'ятаєш ти, що в Європі була. Я на стрімі готував борщ, і кожен крок, що я роблю, я питаю, ніхто нічого не пише, Марія не пише, в чаті не пишуть.
Угу.
Кожен крок я такий, ладно, я роблю, я їбашу, і всі кажуть, не надо було.
Боже, яке прикольно. Хочеш попробувати?
Це мука з маслом.
Маслом. <laughs> Хліб з маслом. <laughs> Хліб з маслом, считай.
Лий, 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 все.
Лий, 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 лий. Давай, ще, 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 лий, лий, лий. Боже, які кулінари ми з тобою. Валік, ми в такому охуї. Нам вчора вообще показали твій телеграм-канал, і це топ неочікуваних розкриттів людини, яке могло бути взагалі. Ми вчора просто охуєвші були, коли відкрили твій канал.
Да.
Ну, я бачила в Тіктоці там десь, що ти готуєш, ну я подумала там щось.
А я не бачу навіть, я взагалі не знав.
А ти, блядь, прям професіонал. Чуєш, а мускатний горіх коли? Валік, нічого, що в нас мускатний горіх просрочений на год. Все, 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 дрібка солі сюди залітає. Філіп, іди тіліпай, закидуй дрібку солі і дрібку цього. Все, в нас точно є вже ця консистенція.
Клас. Оце вже по-любому смачне.
Перемішуй. А, листи відварить три хвилини.
Пі***а.
Пі***а!
Загустіє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А в нас чайник швидко закипає. Зараз я захую. Все заново кажуть. Вони пишуть, що все заново треба робити. Його розігріти можна на крайняк.
Пі***а, це мені стояти треба мішати весь цей час, щоб воно не, не їбалося на, на стрімі.
Бешамель готовий, залиште його. Залиш. Ми беремо зараз, відварюємо листочок. А листи, мабуть, краще відварювати в огромній кастрюлі, щоб вони не позлипались, правда?
Дивіться, які у нас листи. Зараз вам покажу. Отаке от у нас. А що вони якісь? Це нормальні, да?
Да, да, да. Каже, а що вони якісь?
А вони як? Вони в ряд кладуться?
Ну такий прикол. Ну вони якісь, вони якісь худі.
Чи ти сама не знаєш? Чи ти сама не знаєш?
Вони реально худі якісь.
Вони як чіпси оці, пам'ятаєте зі школи? Чіпси довга пачка така.
З нижнім нагрівом, він казав. А в мене якийсь тут чотири де нагрів. Стой, давай меню. Види нагрівів. Верхнє, нижнє.
Верхнє, нижнє, о.
О, ура, у нас є, даже все по правилам. Ви...
А як нам зробити тільки нижнє?
О, нижнє нагрівання.
Диви, боже, я в тебе так, Маша, я даже з цим розібрався. Якщо там є електроніка, кнопки, клич мене.
сто вісімдесят. О, сир натерти надо, Філіп. А який сир натерти? Чекайте, а надо було твердий сир, типа, купити? А там в списку не написано. А там в відео є, а в списку, по-моєму, нема.
То це значить відповідальність Валік. Валік везе сир. Моцарела одна упаковка.
А, моцарелла є.
Так.
А що ще?
Більше ніякого не написано.
Пармезан є, моцарелла є, моцарелла, а, все.
Все є у нас.
Все є. Фу, боже, опять истерика.
Боже, що ти цю паніку розводиш?
<laughs> Опять истерика сталась.
Ну мені не подобається ідея, що треба по одному варити. Чи давай зваримо. Скільки там листів? Давай я порахую, я вмію рахувати. тринадцять листів, якщо варити по три хвилини. Я вмію рахувати.
Ну-ну.
тринадцять на три, це значить тридцять, три на три – дев'ять, значить тридцять дев'ять хвилин.
Ну-ну.
Єбать.
<laughs> Ви що, издеваетесь?
Пі***а.
По одному листу хто за таким займатися зараз буде? Не варіть, то все хуйня. Согласна. Я б не варила. Філіп хоче варити.
Ну вже хочеться ідеально, ми вже так запарились з цим, вже хочеться, щоб все супер було. Одна людина пише, не повторюйте моїх помилок, я не зварила, друга пише, я зварила, не повторюйте моїх помилок.
<laughs> Святий Боже, святий грішний, святий безсмертний, помилуй нас.
Чат, ви розумієте, що ви влаштовуєте паніку?
Фух.
Ми готували, все нормально було, поки не ви, ви не почали паніку цю робити. Я читав в Вікіпедії, треба двадцять хвилин варити.
<laughs> Ви що, козли? Хочете, щоб це все на смарку було?
Так, чіпси. Що, я всі, я, я прям всі хуярю, да? Маш.
Ну давай там скільки используємо, бо зараз будемо доварювати. Їбаться. Стой, ой ні, не всі. Вони не влізуть в кастрюлю.
Влізуть. Все нормально, дивись.
Вони злипнуться, кажуть. Ломай.
<laughs>
Ви що?
Бля, там якась волосина плаває, Маша.
Так забери. Все, доставай, кажуть. Давай доставать. А як ми їх достанемо? А як?
Куда їх?
А як ми їх достанемо? Да.
Оцю, оцю тарілку, оцю довгу.
Ні, дай, чим?
Треба виловлювати їх чимось, сука, щипці якісь, я не знаю.
Пластиковими не можна?
Да, давай цими. А в яку тарілку? Давай ту тарілку. Ти всі поварив?
Ні, не всі. Ще закинемо, напевно. Ну диви, все супер, я не злиплось. Я думаю, давай, давай закинемо інші також.
Я не можу виловити, Філіп, ти вариться більше, тому що я не можу зловити. Тікай.
Та похуй, ну чуть-чуть більше буде.
Кидайте наступні, кажуть.
Але вони тверді, пиздець, це так і має бути, да?
Да, да, да. Вони зваряться, вони чуть-чуть розм'якли, і цього достатньо.
Добре, що ми зварили. Це я, кстати, рішив.
Один на один не кладіть, можуть злипнутися. Боже, ну що ж таке? Може нам десять тарілок запачкать, тому що для кожної хуйні треба нову тарілку. А хто мить буде це все? Ви прийдете помиєте.
Не повторюйте моїх помилок, не варіть воду. Бля, яке апетитне, да?
О, шоколадка!
Ну дай на я спробую.
Ну все, через хвилину щас достаємо. Філіп, витри оте, воно позасихає, потім хто його буде мити?
Хуя, не пробуй.
Пам'ятаю, як ми з сестрою двоюрідною знайшли якийсь рецепт якогось забиченого торта, який робиться, там вообще непонятно як робиться той торт. І в итоге ми знайшли той рецепт. Це був перший торт у нас в житті. Ми його приготували, тьотю з дядей накормили, ще бабушки понесли, моїй, бабушки її. Всі були в восхищенні і казали, боже, яка вкусна. А я зараз розумію, що то була вообще якась люта фігня, те, що ми готували. Навірно, по дві треба просто. По дві класти, да?
А може, а давай ще сюди.
Він болоньєзе зап***ав, потім бешамель і так по черзі.
Так, болоньєзе пи***є. Далі. Викладає листи, потім знову болоньєзе, потім зверху бешамель. Ти так і зробила, супер. Потім сир.
А в нас сиру стільки нема. Він сказав, там одну пачку треба купити. Ну ладно, я якось розподілю. Отак, по чуть-чуть буду брати.
Але він, здається, якимось пармезаном це робив, а не, а не моцарелою.
Він якимсь вообще м'яким сиром це робив. Ну я візьму цим моцареллу, одну пачку моцарелли, надо було декілька їх взяти, розподілю. Сира в нас точно не хватає.
Да, це м'який сир.
Ну якось воно буде, чат, ну а що? Так, далі кладемо ще.
Потім лист, потім болоньєзе.
Та буде вкусно, по-любому.
Та з***сь, ти що, це вже можна хуярити отак і, і хрусті, хрустіти цими чіпсами.
І мені вже це, цей е, фарш так пахне, що просто піздець.
Рівномірно бешамель розподіляйте, не просто острівка.
Ага. Ну, типа, що рівномірно е, бешамель, треба отак от, типу, ще прокачати. Ось сьо.
Оце хрючево.
А ти пам'ятаєш наше любиме хрючево, коли ми з Філіпом з'їхалися разом? Його любиме хрючево, яке я йому готувала, це, пам'ятаєш, рис з овочами, куркою і в сирі. Я закидувала овочі смажитись з куркою.
А, а як, якось ми це називали? Чи ми це хрю, хрючево і називали?
Ш- Да, хрючево називали це. І Філіп казав, приготуй моє любиме хрючево.
<laughs> Та, я вже забув це.
А там, да, а там було е, А там була
Там прям дуже такий сирний цей був.
курку закидуєш, потім заморожені овочі оці.
Вершкова сирна хуйня.
І я так Філіпу готувала, і в нього кожен раз було свято, коли це блюдо було. Все, останній етаж.
Та, так вона моє серце і покорила.
Последній е, поверх у нас. Опа. Бо в нас більше не хватить.
Блін, мені дуже прикро, що оці, оці простори не закриваються.
О, дивись, якраз ідеально. Оп.
Мені здається, що проблема в тарілці в цій.
Да, да, в нас просто така форма.
Нам треба було квадратне деко, і ми могли б якраз розподілити ідеально.
Ну, вже як буде.
Воно ж буде зараз витікати все, мабуть, ні?
Ні, не буде. Все, я тоді моцарели зверху кладу.
Дивіться, яка штучка у нас є, купили, як у справжніх кухарів.
Ну, це для подачі взагалі, але ми вже так. Оп.
Як ви дійшли до рецептів Валіка, як познайомились з ними? Та ми, по суті, не, не те, що прям сильно познайомились, ми в мафію зіграли разом в неділю. І нам сказали, що так Валік ще й готує на. І ми подивилися ці рецепти, ахуєлі. По-перше, по-друге, як Валік розкрився для нас зовсім по-новому, і такі так, так, давайте, давайте цей, приготуємо.
Філіп сьогодні... Секундочку, Філіп сьогодні зранку виходить просто опять до мене і такий, ну я охуєвший з цього Валіка. Я, ні, я чесно, охуєвший просто.
Та я кажу, у мене новий любимий друг.
Да, і він так і сказав, що у нього новий любимий друг.
Валік і укола ставить в сраку, і готує так, ще й жартує. Укола в сраку став? В смислі? Ні, ну укола я, в принципі, собі сам та- також е, ставлю. Зазвичай Марія дуже боїться цієї, тому якщо колись треба, я собі сам їбу. А що він ще медицину знає? В нього прокачана медицина? Лікар за освітою, це пі***а, що це за людина взагалі?
Валік, ти з кожною хвилиною якесь відкриття.
Він дантист?
Тупа людина-оркестр.
Він ще в космос літав.
А?
Лікар то ж Лузан. Ну я чув, що вони з Лузаном разом вчились.
Все, я це викидаю.
А, от, вони разом і вчились. Куда макарони викидаєш?
Ну, Філіп, хто, да?
Ну ти що, Маша, що це значить викидати?
А що ти з ними будеш робити, скажи, що це значить?
Давай розіграємо. Ну, ну як це викидати?
Я просто знаю, що вони пролежать, присохнуть і ніхто нічого не буде з ними робити. Ой, стой, я Асі відкрию.
Бля, сьогодні такий ахуєвший був. Я оце готую все до цього кукінга, і в мене тупо не вистачає кабелей. Я ж не хотів відключати все, що в мене там, щоб сюди перенести, щоб потім це розбирати, збирати. І яке щастя, що, ще раз скажу, що власник тут також техно... власник цього будинку. І я просто підходжу до бокса з кабелями, його бокс, не мій. Беру три ейч ді ем ай, беру гігабітний інтернет, оцей кабель, все йду підключаю. Тут і кабеля причому. Мало того, що кабеля є, і їх до хуя, в нього ще й якісні кабеля. Я розумію, що це зараз звучить дуже смішно, що я реально на повному серйозі розказую вам про кабеля і кайфую <laughs> від цього. Але це реально факт, сука. В нього дохуя кабелей, які мені потрібні, яких мені самому не вистачає. І я можу просто піти взяти, і вони ще якісні. Коротше, респект, респект власнику будинку, це просто кайф. Я тупо попав на в рай. <laughs> Філіп завівся.
І ти розкажеш всім, тобі інтересно про шахедів.
Ось, ось сюди, сюди.
Всім привіт, я в шоці, вообще не знаю, що вам казати, тому що я вперше, за- Маша каже, тут живе, не бачила, я побачила. Тому Я всіх цілую, бережіть себе.
Ось, о, оце пообрізаємо і буде заєбісь.
Та ти що, їбать.
А, воно навіть оце приготувалось, але ні, але ми це пообрізаємо.
Оцього кецика забирай нахуй оттуда.
Опа, і це можна різати вже. Отак.
Та ти що?
Ні, воно проварилось охуїтельно, воно пропеклось, там все дуже добре. Я вже відчуваю це ножем. Давай, підставляй.
Це твоє.
<laughs> Ні. Філіп! Філіп, засрали плиту.
Це Асі. Ай.
Філіп, ну диви, воно розвалюється все.
Так, і тепер моє. Акуратно, будь ласка.
Давай бігом. Ну диви, тобі саме адекватне було.
Це, це моє, да. Так, там ще подача треба присипати пармезаном.
Пармеджано. Все, маємо пробувати. Фух, мені аж цікаво.
Що, смачного всім?
Смачного. Італійська паста, італійські томати, італійське там все, італійський сир.
Єбать.
Угу.
Прям супер.
Валік, дякуємо за рецепт. Це роз'єб на.
Це охуєнно.
Даже якщо е, ви боїтеся робити і думаєте, що у вас нічого не вийде, у вас буде не похоже на те, що Валік робить, але воно буде охуєнно на смак.
Ладно, е, я, мабуть, піду попрощаюсь з чатом. Ви можете сказати свої прощальні слова?
Все, чат, дякуємо вам за донати, дякуємо, що прийшли до нас на стрімчик, дякуємо, що готували з нами. Було охуєнно. Ми ще з вами устроїмо ще такі стріми. Я надіюсь, вам всім сподобалось. Дякуємо Валіку величезне за рецепт. Це вообще роз'єб на. Я щас іду собі. Ви думаєте, що я сижу скромненько? Щас я, е, блядь, Філіп камеру переключить, я упіздую туди хавать і додавати собі добавки. Ася покаже.
Пока! Всім пока!
<clears throat> Що, чат? Дякуємо ще раз всім за те, що були тут. Дякую, що прийшли на цей стрім. Здається, було ахуєнно. Я щонайменше кайфанув піздець. Все, всім добраніч, всім окпок.